Вітаю, це мій тихий рай. Розпочинається новий день. Запрошую всіх до перегляду, що я буду сьогодні робити. Включила, як завжди, полив і хочу зібрати урожай. Тут, звичайно, не знаю, хоч пару штук огірків, може, зберу. Вчора не зібрала, тому сьогодні збираю. Ой, скупаюсь. Треба було спочатку зібрати, тоді полив включити. Ну вже і так бистренько пробіжу. Крутяться, сохнуть, не знаю. Ось все, що я зібрала тут, йдемо в парник. Немає сенсу навіть поливати. Якби зелень не насіяла, теж не знаю, що з неї буде. Але поки поливаю. Але не знаю, огірків, мабуть, нема, бо ага, де є, де не де є. Бо вчора в мене були гості, одні, другі, то тих пригостила, то тих, то на стіл поклала, то практично немає. Це те, що не замітила, видно. Так, ну цей щось покрутився. Чого ти тут крутишся? Але ж спека яка, не знаю, передають з неділі більше 40 градусів. Це капець, я не знаю. Ой, є ще. Ці гарні. Що ми будемо робити? Ми, як ми, десь та заховаємося. А що будуть рослинки робити, я навіть не уявляю. Треба щось робити, затіняти, чи я не знаю. Надо вже, мабуть, весь город затіняти, щоб хоч щось зберегти. Але ж це і час, і кошти, і матеріали, не знаю. Це вже веселіше трошки, бачите. Трошки назбирала. Ну, враховуючи те, що я вчора рвала, то це дуже гарний результат. Зараз будемо помідорки збирати. Теж вчора рвала. Це ці, що останні досаджувала, бачите, вершинна гниль. Питала, ніхто не пише, що робити без хімії. Так що, вже що маємо, то маємо. Це балконні. Трошки є. Не трошки, нормально, я вам скажу. Так руки не дійшли, поки що не розібралася. Ну, ці ще більш-менш хоч вгору ростуть. А тут полягали, треба якось, не знаю, по цій спеки. Не знаєш, коли зранку за що хвататися, ввечері також і комарі гризуть, і довго сонце пече. Потім прибіг, бистренько полив та й все. Так що, ну, зірву, покажу, що я зібрала. Сьогоднішній мій урожай.
Рожевий зірвала, трошки ще якби жопка зелененька, але боюсь, бо, бачите, тріскаються. Вже забираю, буду використовувати. Ну і огірки. Оце єдине, де є. Це в парнику. Я не знаю, чи помідори щось буде на городі, чи ні. Оце треба їсти, поки є. І ось ще 4 кабачка зірвала. Кабачки теж в'язі вже немає. Не знаю, там ще пару штук є, а то вже ні цвіту, ні в'язі не бачу. Ну от і все. Воно тільки побризкало і вже води немає. Все. Хіба це полив? Чесно кажучи, не один рік так не було. Все рівно більше води було. А це прямо все ж тільки-тільки включила. Ну, півгодини ще не пройшло менше. І вже все, води нема. І буде спека, взагалі не знаю, згорить все та й все. Ну і прийшла на цибульку, це зимова. Буду прибирати і чеснок, геть посох вже ярий. І, мабуть, цю буду прибирати, вже тут нічого з неї не виросте, і хай вже практично вона полягла, теж, мабуть, приберу. Це біла. О, цибульку вже озиму всю викопала. Це біла, це червона, це золотиста. Поставила ось ложечку, буду вже поношу в двір, подивлюсь, де яка була посаджена, скажу вам, які сорти я садила. Бо вже сама теж не пам'ятаю. Ну, урожай більш-менш гарний, я задоволена. Не знаю, як буде зберігатися, але дивіться, цибулька є і така здорова, і мілча. Різна. Я думаю, на різні потреби, різні буду використовувати. Подивлюсь, там чогось червоної багато з стрілкою, тут саме в краю була. То теж поперебираю, піде в першу чергу на використання. Теж є більша, є менша. Гарна, цибулька гарна. Головне, щоб зберігалася. Ну, по-моєму, біла і червона, вона довго не зберігається. Зараз, мабуть, виберу яру.
Показувати не буду, покажу вже кінцевий результат. Вже вибрала. Теж різна, ну, така цибуля сильно крупна не буває, ну, дивіться, різна, крупніша, мілча, але є. Чотири кучки, ну там менші, бо там тут більше було, там менше. І, друзі, хочу звернути вашу увагу. Бачите, тут берізка багатенько. Тут в минулому році такий парничок стояв на цьому місці, і я не обробляла від бур'янів. Тут, друзі, дивіться, площа набагато більше. Звичайно, портулак де-не-де є, і то навіть для портулака. Ну, я проходила, коли ще було можливість, обробляли, звісно, ну, сапали. Але берізки менше. Але зараз поприбираю урожай і буду знову воювати з бур'янами. Буду знову травити. Все одно мені результат подобається. Тому що берізку сапав, не сапав, вона знову лізе. А коли вона загинули коріння, то вже тут пару штук лишилось, то буду кропити. А тут для такого шматочка то це забагато. Так що будемо працювати. А я переходжу далі на чесник. Ярий чесничок. Я ще навіть не снідала, але хочу побистріше прибрати все, тому що сонце піднімається, пече. Я не знаю, від цієї жари мені геть погано стає, ноги підкошуються, тому хочу побистріше. Одного разу можу раніше встати, другого разу не можу. Видно, теж від цієї жари організм ослабіває і сили геть немає. Тому зараз приберу, а тоді вже буду чимось займатися по дому. Ну от, з чесничком вже все. Чесничок непоганий. Садила я його під осінь, це ярий. Головки гарні, взагалі сорт непоганий. Звичайно, попадаються й такі маленькі, ну десь щось не вистачило їм. Але взагалі чесночок непоганий, як для ярого це супер. Така кучка і ще менша трошки. Тут також трошки більше було рядочків, тут менше. І ще викопала моркву. Морква гарна, теж сіяла під зиму. Трошки пострілкувалась, багато не посходила, але результатом я задоволена. Тут трошки там, це, здається, один сорт, там другий. Ну, тут взагалі мало було. І ще в мене тут є шматочок. Ой, то я не пам'ятаю, чи я під осінь, чи під зиму садила, чи мені щось здається, що це я садила ранню навесні. Теж де-не-де стрілки викидує. Ну, сьогодні трогати її точно не буду, а там побачимо. А зараз все зношу до двору.
Бо вже сил нема. Порозстеляла в дворі, щоб просихало. Слава Богу, натягнута сітка, тому пектися не буде. Хай просушується, потім почищу і, мабуть, на горище, а то ні, може, в кладовку побачу. З такою спекою вже не знаєш, куди його що дівати. Ну, а моркву почищу і піде на переробку. Познімала, ще фото зробила, які ще залишились лілейники, які ще не відцвіли, і лілії. Треба понамічати, щоб знати де що. Так що поснідаю та, мабуть, займуся цим. Друзі, як обіцяла, знайшла відео, як я висаджувала цибулю зимову. І оце сорт називається Центуріон. А той, що я раніше вибрала, вона довгенька така, то Шекспір. F1, що то, що те. А так, ця не знаю, по назві не писала, не знаю я. Просто записано червона і біла. Ну, а це цибулька з мого насіння я висівала, тиканка. В цьому році сіяла, в мене було минулорічне насіння, не зійшло, так що на слідуючий рік буду купляти. А морква Канада F1 і Болівар. Ну, там щось дуже погано посходила, але в результаті я вам скажу, що, ну, результат хороший. Так для раннього споживання під зиму садить дуже, я рахую, що добре. На зберігання вона не годиться. Ну, я, яка зіпсована, потру і через вакууматор заморожу, і буде мені вже заготовка на зиму. І, друзі, ходила, намічала лілейники, лілії, і в мене ось розквітла така лілійка. Дуже крупна, дуже гарна. Супер, вона в мене тут окремо, ще десь одна була, ну не знаю, вже пропала десь. Тому треба зараз теж намічу її. Ця пізніше квітує. Пірвала яблучко, білий налив. У людей обліплено, а в нас це одне, і ще он одне, і ще десь, і ось одне. 3 чи 4 штучки всього лиш. Ну, слава Богу, цьому хоч скуштую. Ну і, друзі, ось попересаджувала свої, порозсаджувала свої бігонійки. В основному круглолисті отакі. Посадила один коліус, корінчики гарні. Зараз покажу, що два лишилось, але я хочу їх висадити десь або в кашпо, або в ґрунт. А це хочу залишити в хаті, щоб було мені на слідуючий рік на живці.
Таку композицію
Із сансів'єрій, тут різні сорти. І отак вирішила так зробити.
Вела пряму трансляцію. На жаль, моїх підписників всі, мабуть, зайняті були, не було, а так випадкові, видно, заходили, виходили. Ну, трошки потранслювала та й все. Хто захоче, подивитися, ну, цікавого нічого нема, тому що спілкування якби такого не було. Ось дивіться, яке коріння гарне у коліуса. Тут треба було зріз зробити, косий зріз, то я не зробила, а там два тих других рослинки посадила в корневін, не знаю, сподіваюся, що приймуться. Ну, а на цьому все, друзі. Дякую всім, хто додивився, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей, пока.